14 година. Маємо новини для вас. До 11-ї зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу росіянами Запоріжжя 10 грудня. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, рятувальники дістали з-під завалів тіло жінки. Я нагадаю, російська армія вдарила по місту балістичною ракетою. Попередньо це була «Іскандер-М». Ворог поцілив по медзакладу, зачепило будівлі поруч. Поранені 22 людини. Запорізька область під постійним ворожим вогнем. Напередодні окупанти завдали по регіону майже 200 ударів, атакували безпілотниками, обстрілювали з артилерії. Минулося без постраждалих. Надійшло 23 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Понад сотню вибухів прогриміло за добу на Сумщині і Чернігівщині. Там є руйнування. Росіяни теж обстрілюють цей регіон щодня. І більше ми дізнаємося від моєї колеги Юлії Зайцевої. Вона зараз зі студією наживо із Сум. Юлю, вітаю. Розкажи, яка у вас зараз ситуація?
Добрий день, Олександре. Майже 2 доби у Сумах минули без повітряної тривоги, але, на жаль, близько опівдня повітряні сили знову оголосили про ракетну небезпеку та пуски керованих авіабомб. Наразі над областю фіксуються шахеди. Тривога триває. На нашому прикордонні небезпека існує завжди. Вночі обстрілів зазнали дві громади. По Миропільщині ворог бив з артилерії, там зруйновано нежитлову будівлю та господарську прибудову, а по Білопільщині з мінометів. Вдень також було гучно у 8 громадах. По Великописарівщині ворог вдарив серією FPV-дронів, там пошкоджені нежитлові приміщення. І також в селі Біловоди Хотінської громади на згарищі власного будинку правоохоронці виявили тіла подружжя. Чоловіку було 55, жінці 65 років. Їхній будинок зруйнований авіаударом. На Чернігівщині росіяни обстрілювали Новгород-Сіверську, Семенівську та Сновську громади. Зброя, яку вони використовували, переважно та сама – це міномети, артилерія, FPV-дрони та скиди з коптерів. Загалом близько півсотні вибухів. Олександре?
Юлю, дякую за інформацію. Я нагадаю, що Юлія Зайцева стежить за ситуацією на північному сході України. У Покровську на Донеччині припиняють підвозити безоплатну воду. Про таке повідомляє міська адміністрація. Це стосується і сіл громади. Міська влада нагадує, що у місті є кілька стаціонарних точок роздачі питної води. Також від сьогодні припиняють подавати газ для населення. Усе через значні пошкодження газогонів та постійні ворожі атаки. Про це нам розповів перший заступник голови Донецької облдержадміністрації Юрій Винокуров.
Покровськ вже неодноразово зазнав влучань в систему газорозподільчу, в систему газорозподільчих станцій і безпосередньо в газогони. На жаль, на сьогодні місто Покровськ повністю зупинено газопостачання, опалення в поточному періоді не було можливості запустити, були запущені тільки котельні на пунктах підтримки населення, на пунктах незламності. На сьогодні в Покровській громаді працює 5 котелень на пунктах незламності. На жаль, без газопостачання залишилось близько 15 тисяч абонентів на території Покровської, Мирноградської громад. В Покровську знаходиться 11 тисяч 300 осіб, 17 з них діти. Загалом в Покровській громаді на сьогодні знаходиться близько 15 тисяч 700 осіб, з них 78 дітей.
З прифронтових колодязів на Донеччині білі янголи евакуювали передостанню жительку. Це село розташоване неподалік Тернів, де точаться активні бойові дії. Вивезти місцеву у безпечніше місце поліцейських попросили її родичі. Про порятунок ще однієї жінки із сусіднього села Зарічного попросила її донька. Дорогою поліцейські зафіксували наслідки російського обстрілу. Снаряд поцілив прямісінько в хату, коли на подвір'ї перебував її власник. Тіло чоловіка вивезли, забрали і його односельчанку. Літня жінка не змогла самотужки знизити артеріальний тиск і потребувала фахової медичної допомоги.
Есть кто?
Здрасте.
Здрасте, Лерочка приїхала.
А кому тут? Здрасте, здрасте. А кому тут погано стало, скажіть?
Проходьте, проходьте. Ох, хазяйка.
Давайте я вам застігну.
Та ладно, котик, я вже.
Давай.
Ну, давлення не спадає, 200 він сказав. А утром я думала, він боявся, що мене паралізує. Тому що так було.
Так, не нервничай, потихонечку. Сейчас доїдемо, скоро вже жде, со скорой договорилися.
Так, з Богом. З Богом.
Все, давайте.
Ходьте, сідайте.
І він казав, желательно, щоб вона лежала.
Ну, ми зараз скоро перегрузимо.
Ага. Ну, зараз може, там хай у скорі ляже вона тоді.
І буде вже. Да.
Ну все, з Богом, щасливенько.
Російські терористи знову вдарили з артилерії по Херсону. Цього разу влучило у Корабельному районі. Один з будинків майже зруйнований. Його мешканка розповідає, що пережила вже третій приліт. Утім, найбільше потерпає не за себе, а за котів, які через гуркіт дуже налякані. На місці обстрілу вже побувала група оперативного реагування Херсонської міської військової адміністрації. Наслідки ворожої атаки прибирають, а постраждалим надають необхідну допомогу.
Сильный взрыв. Вы знаете, если я два раза прилеты пережила, то я слышала, что вот, допустим, 8 метров и оттуда 5 метров.
Сильний вибух був. Я двічі прильоти переживала. То я чула звідси 8 метрів, а звідти 5 метрів.
И эти взрывы были.
Ці вибухи були.
То я, конечно, подумала, что это где-то рядом.
Тож я, звичайно, думала, що це десь поруч, а виявляється, зовсім поруч.
А оказывается, прямо, ну, в смысле, совсем рядом. У меня посыпалось все в доме, у меня газ горел,
В мене посипалось все в будинку. Газ згорів, світло зникло одразу.
свет потух сразу.
Я по телефону разговаривала.
Я тоді розмовляла по телефону, і син зараз не знає, що в мене розрядився телефон, і я не можу ні повідомити, нічого.
В этот момент вот сын сейчас не знает, что у меня кончилась зарядка, я не могу сообщить ничего. Не поймет, в чем дело.
У Москві ліквідували Михайла Шацького. Він модернізував крилаті ракети. Про таке повідомляє Укрінформ із посиланням на українські спецслужби. Зокрема, відомо, що конструктора вбили у Підмосков'ї у Кузьминському лісопарку поблизу Котельників. Припускають, що до операції може бути причетне головне управління розвідки Міністерства оборони України. Шацького вважали головним ідеологом впровадження штучного інтелекту в БПЛА та в інші літальні та космічні російські апарати. Проросійського агітатора схопила СБУ в Києві. Чоловік закликав до державного перевороту в Україні та убивства очільників держави. Відомо, що затриманий послідовник забороненої партії «Шарія». Свої погляди він транслював через різні соцмережі, аудиторія яких сягала майже 20 тисяч підписників. За даними розслідування, завдання розробляти ті чи інші теми чоловік отримував від пропагандистів «Шарія». Самі вони переховуються за кордоном і проводять інформдиверсії на замовлення російських спецслужб. Під час трусу в помешканні зловмисника вилучено ноутбук, мобільний телефон, членські картки партії «Шарія», проросійську літературу і наркотики. Наразі затриманому повідомили про підозру. Йому загрожує тюремне ув'язнення із конфіскацією майна. Як працюють оборонні закупівлі, які вимоги до постачальників і що потрібно, аби взяти участь у тендері? Відповіді на ці запитання презентував державний оператор тилу на онлайн-курсі «Дотичні. Як бізнесу стати постачальником ЗСУ». Освітній серіал можна переглянути на платформі «Дія освіта», а вже невдовзі гід стане доступним і на платформі «Дія бізнес». За словами міністра оборони Рустема Умєрова, це можливість для бізнесу розвиватися, підтримувати економіку та робочі місця навіть у складних умовах війни. Німкеня привезла зимову допомогу. До Києва прибула міністр розвитку і економічної співпраці Німеччини Свенья Шульце. Зійшовши на перон столичного вокзалу, одразу заявила, допоможе зігрітися взимку всупереч спробам Росії замордувати українців холодом, обстрілюючи критичну інфраструктуру.
Ich bin hier jetzt in die Ukraine gereist, um nochmal unser Winterpaket hier auch zu übergeben, weil das sind jetzt über 1000 Tage, die Russland die Ukraine angreift.
Росія вже понад 1000 днів обстрілює Україну та не приховує, що прагне знищити енергосистему і змусити людей жити в холоді й темряві. Саме тому ми зараз мобілізували додаткові засоби, що допоможуть якнайшвидше відновити електро, енерго та теплопостачання.
Und das erklärte Ziel ist, hier ganz gezielt die Energieversorgung zu treffen und damit dafür zu sorgen, dass die Menschen hier in der Kälte, im Dunkeln sind.
Ця допомога термінова і вона надходить. Це життєво важливо, щоб українці пережили цю зиму.
40 тисяч солдатів НАТО можуть розмістити в Україні в рамках миротворчої місії. Про таке сьогодні говоритимуть голова польського уряду Дональд Туск і французький лідер Еммануель Макрон, який для цього прибув до Варшави, повідомляють польські медіа. Діалог вестимуть з огляду на ймовірну угоду між Путіним і Трампом, а миротворча місія мала би стати гарантом того, що Кремль у майбутньому не порушить припинення вогню та не перетне лінії розмежування, про яку домовляться під час ймовірних майбутніх переговорів.
Я нагадаю, ідею спорядження в Україну військ НАТО Макрон висловив ще в лютому. Утім, умов, за яких це може відбутися, не назвав. Простір ментального перезавантаження відкрили на Буковині. Унікальну виставку «Моменти стійкості щодень» відвідали вже чимало жителів Чернівецької області. Вони переконують, експозиції справді допомагають віднайти внутрішню рівновагу та зміцнити стійкість. Дзеркала афірмації, зона турбулентності, практики самопідтримки та інтерактивні інсталяції. Як саме все це допомагає подбати про ментальне здоров'я, з'ясовувала Ольга Лучик.
Аліні 15. Вона евакуювалася з Харкова своїм глімером, тобто миттю, яка викликає приємні відчуття, називає запах випічки в рідному домі. Саме цієї затишної атмосфери дівчині вкрай не вистачає.
Це нагадує мені про дім, про теплі спогади якісь, про те, що я люблю.
Через війну Аліні довелося пережити багато, каже, виставка – гарний спосіб віднайти внутрішню рівновагу.
Ти сидиш, ти чуєш тільки, що тобі кажуть, ти не дивишся, що відбувається навкруги, і так заспокоїшся, тобі кажуть, там заплющ очі, і ти просто розслабляєшся, думаєш, тобі стає якось так легше, і ти виходиш як інша людина.
Різноманітні експозиції, а це дзеркала афірмації, зона турбулентності, інтерактивні інсталяції допомагають відвідувачам спробувати прості, але дієві методи регуляції емоційного стану.
Це щось таке нове, цікаве, неординарне. Звісно, діти, так само, як і дорослі, в такі важкі часи вони переживають великий стрес. Такі заходи, такі речі, звісно, відкладаються в їхній пам'яті. І через це, мені здається, що ініціатива чудова, вона буде допомагати дітям хоча б трошки відчувати себе дітьми, відчувати себе захищеними.
Софії сподобалися сенсорні вправи, саме дотики до різних текстур найбільше вплинули на її емоції.
Крупи, мох бачу, там тирса, ще манка є. Ну, це дуже класно. Вона якось зупиняє, якось розслабляє від зовнішньої суєти. Зараз дослідити навколишній світ — це якось дуже складно, тому що дитина в самому навчанні, в якійсь суєті незрозумілій, вона не розуміє саму себе. А тут ти приходиш, тут ти можеш там зняти стрес, щось потрогати, послухати і все.
Проєкт реалізовано за підтримки ЮНІСЕФ та Всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи Олени Зеленської. Тут є все для того, щоб зміцнити внутрішню опору у стані тривоги.
Спершу ці всі локації дуже такі експресію у них викликають, тобто емоції, вони, як і будь-яка дитина, починають цікавитися всім, але потрохи-потрохи заспокоюються і Починають так як більше з цим всім контактувати.
Ми живемо в період, коли дітки кожен день знаходяться в умовах, коли відбуваються сигнали повітряної тривоги, і вони можуть терміново переходити в укриття, коли можуть бути сигнали повітряної тривоги вночі, і взагалі моменти невизначеності, вони потребують стійкості від кожного. І особливо це важливо для діток, адже моменти і дитинства їм ніхто не поверне назад.
Триватиме виставка «Моменти стійкості» щодень до 19 грудня. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сіно, насіння, горобина та пшениця – такі цього року прикраси для екоялинки у державному парку Межигір'я. Він саме відкрив перший зимовий сезон для відвідувачів. Там перебуває і моя колега Валерія Глущенко, і вона зараз наживо зі студією. Лєро, вітаю. Тож, будь ласка, розкажи нам більше про цю ялинку.
Вітаю, Олександре. Я зараз знаходжусь в державному парку пам'яті Межигір'я. Навколо мене сніжно, а от позаду ви можете побачити головну ялинку цього парку. Вона повністю екологічна. А на ялинці 350 іграшок, і вони зроблені лише з екоматеріалів. Це і сіно, і соняшникове насіння, різні ягоди, пшениці. До створення цих іграшок долучились діти. Вони поділилися нами своїми емоціями та враженнями від створення цих іграшок, тому я пропоную вам послухати.
Я зробив отаку синицю. Це екогодівничка. Там є зерна і желатин, як натуральні продукти, які допомагають пташкам вижити зимою. Це дуже круто. Так зерна додаєш, перемішуєш, потім формочки, і вона застивається 10-15 хвилин, і все, готово.
Я роблю печеньки для птичок з їжі, зерна, там, щоб птички їли. Я зробила сердечко і зайчика. Мені дуже подобається.
Головна мета цього заходу – це зберегти традиції, а також не забувати про екологічність. Організатори цього заходу хотіли наголосити на тому, що ми маємо берегти і традиції нашої української ідентичності, а також не забувати про довкілля.
Це перший сезон, зимовий сезон, в якому працює Межигір'я як державний парк-пам'ятка. Тому ми думали, яким чином ми маємо наголосити на тому, що тепер це новий об'єкт природно-заповідного фонду. І після того, як виникла ідея зробити саме екологічну ялинку, наша ялинка головна прикрашена виключно іграшками з матеріалів, які ростуть на території парку пам'ятки і фактично створені нашими працівниками разом з дітками.
Відтепер у Державному парку пам'яті Межигір'я будуть влаштовувати упродовж цього грудня майстер-класи з виготовлення таких екологічних іграшок для дітей та дорослих. Діти й дорослі можуть долучитися до такого майстер-класу, зробити таку іграшку в вигляді годувальниці для птахів. Таким чином, це і екологічно, красиво, а ще й в таку холодну погоду ми можемо зберегти і нагодувати наших пташок. Олександре, тобі слово.
Лєро, дякую. Це була Валерія Глущенко. Вона розповіла про відкриття зимового сезону у державному парку Межигір'я. Ну, а тим часом повітряна тривога шириться Україною. Триває атака ударних дронів у низці українських областей. У повітряних силах попереджають вже про кілька груп безпілотників. Актуальну карту ви зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, якщо ваш регіон один з тих, де оголошено тривогу, реагуйте на неї, будьте в укриттях до відбою. О 15-й я повернуся сюди з оновленим випуском новин. Ну а доти в курсі подій вас триматиме Олександр Васильченко. Олександре.
Дякую, Олександре. Як триває пошуково-рятувальна операція у Запоріжжі, а також про реалізацію програми політики героїв. Про це і інше поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.